Всім привіт! Сьогодні буде відео присвячене зборці електробайка. Електробайк у нас мотор-колесо 3 кВт. Воно достатньо просте в зборці. В мене займає від 4 до 7 годин робочих безпосередньо, щоб зібрати весь байк. Хочу зробити просто детальнішу інструкцію, прямо як що збирається, бо достатньо багато запитань у нас йде від клієнтів в особисті повідомлення, а також в групі в Телеграмі. Просто достатньо такі прості запитання, які можна було б вирішити, просто подивитися це відео. Основою самого електробайка в нас є кіт-набор. Його ще поки що, наскільки я знаю, немає на сайті. Тому, якщо ви не побачите в описі під цим відео посилання на сайт, можна написати або зателефонувати Дмитру. Він вам може допомогти з вирішенням, придбати вам цей набір чи ні. В цей набір входить рама. У нас вона є вузька або широка. Вона також є у нас на сайті. Далі в комплект входить ще ДНМовська вілка або ККЕ. Поки що ККЕ немає, фізично її просто немає. Але в комплектації ми її будемо додавати в майбутньому. За цим потрібно слідкувати. І амортизатор задній 750 або 550 з довжиною 220 мм. Стосовно основних компонентів самого електробайка, це акумулятор, двигун та контролер. Їх ми вирішили не включати в цей набор, тому що вони всі підбираються в залежності від вашого бюджету, а також від потужності самого електробайка, який ви хочете, ну, зробити. У нас є декілька варіантів на самому сайті, там двигуни, акумулятори, які ми збираємо, також контролери там від самого простого там, до фордрайвера, якісь там на 1500 ампер. Це все також у нас є, просто ці компоненти, вони підбираються особисто для кожного. А це все потрібно так чи інакше кожному, прям абсолютно. Що ж, поїхали до зборки, бо щось я затягнув. Що ж, почнемо ми з мотор-колеса. Зараз потрібно встановити сюди ротор. Далі вже після цього встановлюємо його в сам маятник. Це отакий от етап в мене зборки. Скажімо так, я його напрацював вже за 4 роки, як я збираю самі байки, так просто мені простіше. Дивіться, в нас є ротор. Його встановлюємо стороною, на якій є гравіровка. Також на ній вказано те, в яку сторону воно обертається. Тобто, бачите, тут є стрілочки. На це потрібно звертати увагу. Тобто, якщо ми його так встановлюємо, то по стрілочкам він повинен обертатися сюди. Тобто, це повинно встановитися з лівої сторони байка, так і є. У нас він буде обертатися в цю сторону і їхати туди прямо.
Так, тут у нас є ще ось така от заглушка під ротор. Я її повністю знімаю і встановлюю одразу ротор без цієї заглушки. Далі я накидаю ротор і поки що залишаю. В комплекті з ротором завжди йдуть гвинтики, ну не завжди, зазвичай, так? Тобто у нас йдуть. <laughs> Ось такі от невеличкі гвинтики з фіксатором різьби, тобто, ось бачите, він синенький вже. Але які тут йдуть, вони без фіксатора різьби. Звісно, щоб просто легше було його відкрутити. Тому потрібен фіксатор різьби бажано синього кольору, не червоного. <laughs> Червоний ви потім фіг відкрутите. І буквально капелюсечку ви просто туди наматуєте і все. Наматуєте. Капаєте. Тепер ми перегортаємо вертикально сам мотор. Дивіться, відкручуємо гайку повністю. Далі в нас маятник буде з цієї сторони, тобто сюди він буде йти, тобто тут буде основна рама. Тому ось цей от кабель, його потрібно перекрутити, поки новий двигун він крутить, обертається нормально на підшипниках. І таким чином вже кабель буде дивитися на саму раму. Тому що багато в кого вона там в протилежній стороні, наприклад, у еліків в двигуні він взагалі ось так от, там по-іншому він зроблений. Він дивиться або вниз, або вверх. Краще, щоб він дивився вниз, або в бік самої рами. По цим шайбочкам встановлюєте по одній шайбі з кожної сторони. І далі є ще ось така от шайбочка, в неї є такий от хвостик загнутий. Його встановлюється вже після того, як встановлюється сам маятник і дропаути до нього. Так. Встановлення самого маятника немає нічого складного, але дивіться обережно, бо сам маятник у нас пофарбований повністю порошковою краскою, і вона трішечки з'їдає в цьому місці пару там мікрон, коротше, і потрібно буде цю краску щухувати. Це не завжди так, от бачите, зараз нормально залізло. Просто буває, що воно з натягом находить, можна просто щухати трішечки краску. Далі встановлюємо дропаути. Це просто товстий шматок металу, який повторює ці контури. Він взагалі, <laughs> для чого він зроблений, для мене досі загадка, бо в основному це просто захист від того, щоб якщо там станеться щось з осью і так далі, або щоб не прокрутило маятник, що по факту зробити достатньо важко взагалі. Ну, можливо, китайські рами, ну, китайські маятники таки можна зробити, але з цим я його навіть розігнути не можу. Але ми встановлюємо, тому що потрібно.
Закручується він на винт 6, М6 і 5 шестигранник. О. Як бачите, різьба в нас дуже гарно зроблена, закручується просто руками. Знов використовуємо шайбочку і накручуємо гайку. Дивіться обережно, бо під час того, як ви закручуєте сам маятник, буває таке, що він просто ось так от може припіднятися. Якщо це відбувається у вас вже зібраному байку, ви не почали з цього, а у вас вже байк зібраний, і ви отут просто його збираєте, просто надавіть зверху на сідушку або ось сюди, прям підзабити його трішечки. Сподіваюсь, з цим все зрозуміло, тут немає нічого складного, ну, справиться кожен, будь-хто. Зараз переходимо до рами з вілкою та переднім колесом. Тепер вілка. По низу, давайте одразу скажу, коли ви купляєте там вілку, буває, що до 23-го року ДНМ випускали тільки з одним кріпленням, з лівим. Точніше, отак, отак. Тобто ліве тільки кріплення було. Зараз робиться під два кріплення, тому що зараз стало популярно на потужних байках встановлювати одразу дві машинки на переднє гальма. Так, відкриваємо. Бачимо знову, що тут йдуть довгі гвинти М6 з лактайдом, з фіксатором різьби. Якщо його немає, також використовуємо фіксатор різьби. Як він встановлюється? Вниз чи вверх? Ось цією довгою частиною ставимо наверх. Ось так от. Не вниз, а наверх. І закручуємо. По низу тут більше нічого сказати не можу. Перед тим, як встановлювати колесо, просто всі гвинти тут відпускаєте і витаскуєте ось. А от зверху є трішки такий от нюанс. Ми знімаємо верхню частину самої вілки. Вона затискає рульову. Не знімаючи, не відкручуючи ось ці от гвинти, просто ось так от залишаємо. Дивіться, в чому прикол. Як встановлювати саму вілку? Якщо от подивитись сюди, з неї ось такому чином, ми бачимо тут ось такий от нібито трикутник. Потрібно встановлювати так, щоб ось в такому от форматі. Тобто далі у вас йде переднє колесо, а позаду вас вже рама там з маятником, заднім колесом. Тобто це ось в такому положенні воно повинно встановлюватись. Тобто в неї має бути вигляд нібито нападаючий. Так? Якщо його перегорнути, навіть тут немає цих от захисту, і тут пишеться, що обережненько. <laughs> Тобто захистом попереду.
Тому що він захищає якраз саме ноги від бруду та багнюки, щоб сюди вона не потрапляла. Стає питання, як тут все встановлюється. Дивіться, у нас в комплекті йдуть ось такі от підшипники. Їх можна купити з Китаю, у нас в Україні вони також продаються. В нього в комплекті йде ось така от проставка, її ми якраз чіпляємо на низ. Отак от. Далі в самій рамі йдуть підшипники. Тобто ці от проставки — це маленька наверх рами, це велика на низ рами. В них встановлюються підшипники. Зараз я вам також це покажу. Ці проставки, вони потрібні, щоб просто відцентрувати підшипник. Тобто нижній, а також ось така от маленька проставка, яка встановлюється на верхній підшипник, щоб він по центру стояв. Дивіться, самі підшипники, які ось тут встановлюються, ми їх не встановлюємо до того, як ми їх відправляємо, тому що просто вони от встановлюються просто от пальцями, і під час доставки можуть просто випасти. Тому вони окремо ось в таких от коробочках знаходяться внутрі рами. Коли ви встановили ці підшипники, у вас повинна бути ось тут от встановлена ця от плашка, про яку я казав, і ми просто опускаємо сюди білку. Так, якщо вона навіть не по центру, це нічого страшного. Далі, в нас є ось таке от кільце, маленьке також йде в комплекті. Встановлюємо. Навіть зараз воно ще не по центру, воно потім само відцентрується. Є ось така от плашка з гумою. Ну, тут не гума або пластик, там по-різному йде. Вона просто як пильник працює. І беремо верхню частину. Обережно, тільки не переплутайте. Тут, бачите, є відфрезерована частина, це вниз, обличчям вниз. Далі вставляємо. Дивіться, буває таке, що воно складно дуже входить, ось ця от частина, бо знизу ноги, вони бувають отак от просто з'їжджаються разом. Тому краще просто знизу, там, просто знизу їх роз'єднайте трішки. І тоді вони вже спокійно залазять. Далі, так як тут підшипники, все нормально працює в нас, все обертається, можна це на всяк випадок перевірити. Ось, ми трішечки ще прижимаємо і потім використовуємо струбцини. Можливо, для когось це якесь кощунство, але по факту більш надійного методу я ще не знайшов.
Просто затискаємо. Дивіться, тут, <laughs> бляха, тут неможливо вам просто дати якісь цифри, по яким це можна якось визначити. Але тут, поки ви можете спокійно самостійно крутити рукою цю струбцину, ви крутите. Не потрібно брати якийсь ключ, його докручувати чи ще щось. Ні, просто от руками. Тому що я вже знаю на особистому прикладі, я типу купу разів це робив. Я, бачите, ось тут все потріскано, я брав просто ключ, затискав його і прокручував. Цього не потрібно робити, тому що потім підшипники просто виходять з ладу. Зараз вона от крутиться, все нормально. На всяк випадок ще й ліву сторону. Дивіться, після того, як ми все зафіксували, у нас отут є ось такий от апендикс. Ну, нібито, так би мовити. Ми повністю підіймаємо верхню частину до сюди. Щоб це зробити, потрібно і низ відкрутити, якраз ці винти, і підняти. Можливо, це і неправильно робити, просто ми використовуємо 24 колеса. Вони в діаметрі 67 мм, о, 67 см. І коли використовується ось тут крила ще, то вони бувають таке, що задівають об раму. Тому ми піднімаємо, ну, на максимум. Для цього потрібно трішечки відкрутити тримач гідролінії. Закручуємо, щоб він не впав. І відкручуємо бокові гвинти. Все, воно дуже легко повинно зараз піднятись. Оп. Просто руками це контролюєте. Так, ага. Потрібно, щоб воно було однаково. Все. І тепер просто затягуєте. Тут потрібно бути обережним, тут затягуєте, звісно, поки у вас є сили, але будьте обережні. Будь ласка, тут гвинти стоять, вони, ну, не закалені нічого і можуть просто, ну, зв'язатись. Тут шестикутник використовується, але тим не менше були такі випадки, коли я прокручував повністю ключ. І не забудьте про ось це от маленький гвинтик. Він фіксує верхню частину до основної центральної труби. Все, відкручуємо струбцини, все готово. Ще раз у вільній формі просто перевіряємо, наскільки сильно ми все затягнули. Ну, чи можливо щось прокручується. Фіг його знає. Цю частину ми вже закінчили, зараз будемо вставляти колесо. Тепер, те, що стосується переднього колеса, як ми бачимо, тут в комплектації нічого не йде. В плані ось тут немає ні гвинтів, нічого. Також беремо ротор, знов дивимось, на що вказує стрілочки і так далі. Колесо буде обертатися ось так от.
Дивимось на ротор. Ротор обертається так само з колесом. Все правильно, можна встановлювати. Перед цим, не дивлячись на те, що я буду використовувати винтики з лактайтом, я все одно використовую його. Тому що це переднє колесо, це передні гальма. І я дуже сильно рекомендую вам використовувати фіксатор різьби. Бо якщо він є, ви 100% впевнені в своїх гальмах. Якщо його немає, то вже виникають багато питань. Ну і в мене було таке одного разу, що без фіксатора різьби повідкручувались гвинти. Ну, не в мене особисто, типу, не я виконував роботи, а до нас так клієнт приїхав, що в нього просто відкручені винтики. Нічого складного немає. Я впевнений, що кожен, в принципі, зможе це зробити. Після того, як закрутили ротор, ще раз перевіряйте, щоб все було закручено повністю. Дивіться обережно, у втулок передніх є така штука, що просто випадають ось ці от пімпочки, не знаю, втулочки. Будьте обережні, щоб їх просто не втратити, бо я не знаю, чи можна їх навіть придбати окремо. Далі. Беремо обережно нашу раму, відкручуємо оцю от ось. Дивіться, ось складається з отакої от втулочки, достатньо товстою, десь міліметра 4-5, і дві заглушки на різьбі, які ось тут з двох сторін. Щоб її зняти, потрібно повністю відкрутити 4 гвинта М5. А, до речі, не сказав. Сам ротор повинен бути з лівої сторони, тобто колесо ось так от виглядає. Виставляємо ось так от переднє колесо. Бажано заглушити з однієї сторони, і з цієї сторони ми будемо вставляти. Все просто і закручуємо. Далі все, що потрібно зробити, це зафіксувати оську з кожної сторони по два винти. Ми зафіксували переднє колесо вілки, заднє колесо в маятнику. Тепер ми використовуємо ось такий от винт під 10 шестигранник М12 з двома шайбочками і гайкою під 19 ключ. Далі з'єднуємо так.
Все пальцями спокійно вставляється, молоток не потрібен. Дивіться, я його закручую не повністю, на кінці я його трішечки послаблюю, бо тут встановлені підшипники. Якщо затиснути дуже сильно, підшипники працювати не будуть. Тому потрібно з цим бути трішечки обережним. Ну, просто ось таким от чином перевіряєте, воно ходить чи ні у вас. Якщо не ходить, трішечки послаблюєте. Це єдиний варіант, як це можна перевірити. Дивіться, сам амортизатор встановлюється ось таким от чином. Тобто ці ємкості сюди до колеса, але ось цю от пімпочку, вона також регулюється. Бажано її також перегорнути, щоб воно було на одній відстані, бо з цієї сторони його буде просто неможливо контролювати. Тому ми просто його обертаємо. Все, бачите, дві крутілки, вони з однієї сторони. Далі трішки припіднімаємо, хоча б спочатку. Давайте, мабуть, встановимо трикутник. Так, дивіться, є спеціальний трикутничок під встановлення самого амортизатора. В комплекті йде М8, так, винт М8 на 20 з гайкою. Кріпимо на самий верх. Тепер беремо амортизатор і вставляємо з цією частиною донизу. Після того, як встановили, фіксуємо винтом М8 на 40. Буває таке, що там якийсь заусенець, просто прокручуємо. Вставляємо верхню частину. Дивіться, для саме цих байків хлопці до нас приїхали, у нас тут стояло 5 чи 6 еліків, вони побачили, що в них є ось такий от <laughs> позаду цей багажник. Попросили, нам потрібен такий елік, і сказали, що можеш продати тільки один, то ми просто взяли, скопіювали, які нам привезли. Тож у нас тепер є <laughs> виробництво і своїх багажників. Хлопці роблять такі там за один день 3-4 штучки. Щоб їх встановити, використовується так само, як і ось тут, винт М8 на 40. Ось такий от великий байк у нас виходить, я маю на увазі по довжині. Зайняло це в нас зборка от до такого стану 1,5 години, але з-за того, що я дуже багато часу <laughs> витрачав на те, щоб перезаписати якесь відео, то звуку немає, то ще щось. Коротше, загалом на це все в мене зазвичай виходить півгодини. Тому я впевнений, що у вас вийде десь так само. Це якраз, якщо не брати заднє колесо та переднє колесо, то виходить саме той набір, про який я і казав. Тобто, якщо от просто відкласти заднє та переднє колесо, це от те, що ви можете отримати, придбавши саме наш набір. А, ще сідушка.
Та-дам! Да. Сідушку я встановлюю трішки пізніше, бо сюди ще встановлюються задні, точніше сюди встановлюється ще заднє світло, ну тобто стоп-сигнал, поворотники, і все тягнеться звідси. Тому сідушка в мене в кінці. Так, тепер ми переходимо до електроніки. Я буду всю її показувати тут на столі, розкладу її прям повністю. Там фара, світло, коротше, габарити, все це. Бо внутрі я вам показувати буде дуже важко. Потрібно і ракурс нормальний якийсь поставити, світло сюди направити, де й дуже багато кабелів тут виходить. Ну, щоб просто тупо ви не запутались. Що ж, поїхали далі.